Торгівля майже відсутня із-за некомпетенції компетенції влади. Так тоді я можу сказати, що я досі не купила машину через те, що виробники ставлять високі ціни, або я не купила квартиру із-за забудовників, тому що у них дуже великі ціни. Що це таке? Я не можу собі це дозволити. Ну, це під, про підприємництво, коли є турбулентність в економіці, і звісно, що треба мінятись. Да? І підприємець, він і слово походить, що він щось підпри, підпри, приймає, да? Тобто шукає нові можливості. Тобто я знаю підприємців, які під час війни зросли не того, не тому, що вони спекулюють на темі війни, про цю тему я не говорю, а про людей, які знайшли можливості і стали працювати і заробляти навпаки більше. Є люди, для кого це дійсно великий-великий стрес, і їм важко зібрати себе вкупу через це все, це зрозуміло, це інше. Але коли я кажу, що влада виновна в тому, що мій бізнес зараз стоїть, ну, в кожній країні в людей є претензії до влади. Але це не, не причина того, що я не буду працювати, або я через це не буду ставити РРО, вибачте, вже надоїла ця тема, але це так, на часі. Або я саме через це не буду платити податки, або я саме через це не буду реєструвати ФОП і буду працювати в сіру.